Ялина блакитна, як сформувати верхівку. Центральний пагін залишаю, не чіпаю, а всіх конкурентів поряд пристригаю, вкорочую.
І ці також пристригаю хоча б на один сантиметр, хоча б на п'ять міліметрів я вкорочую. Для того, щоб тут, тут було пишніше. У нас зараз буде дощ, килимок он полетів. Дивіться, яке небо синє. Вітер.
Саму ялину я вже стригла кущорізом, зараз тільки верхівка.
Цікавий момент. Дивіться, отак було в позаминулому році, коли верхівка, її пагін засох. І біля нього, бачите, всі пагони засохли. Я вважаю, що це, це через пошкодження шкідниками. В минулому році ось вона виросла, виросла, і в минулому році ось була верхівочка, і це виросла за минулий рік. І в цьому році ось вона виросла, двадцять п'ять сантиметрів. В цьому році у мене, бачите, всі-всі пагони живі, нічого не завмерло, як тут було. Чому? Е, тому що я все ж таки вважаю, що це через шкідників і зробила своєчасну обробку від шкідників. Препарати на вибір. Ну, головне було обробити саме коли квітень, травень, оце у нас шкідники прокидаються. Навіть якщо вона ось так у вас засохла, ви просто вибираєте пагін, який буде максимально вертикально. Бачите, це ж у мене теж не вертикально. Але воно з часом, воно з часом встане. Не потрібно підв'язувати, нічого не потрібно. Воно все встане на своє місце. Вже дощик, біжу.